Уникнути епідеміологічної ситуації. На Хмельниччині удвічі зросла популяція червоної лисиці. Мисливці налічують в області понад 3000 цих тварин. Тож їх часто помічають не лише у дикій природі, а вже й на приватних подвір'ях і навіть у громадських місцях. Це небезпечно, бо руді поширюють сказ найчастіше.
Лисиця переносником є здебільшого із-за того, що це активна тварина, вона не, скажімо так, не настільки от там боїться людину, вона, крім того, вона має багато контактів з іншими тваринами через свої трофічні зв'язки. Тільки тварин вона поїдає понад декілька сотень видів.
Лиси часто контактують із домашніми та свійськими тваринами, а ті, у свою чергу, із людьми. Тож разом зі збільшенням популяції зростає і ризик зараження сказом. Ця хвороба часто летальна. Щоб запобігти небезпечній недузі, в області вже провели пероральну вакцинацію чотирилапих.
Всередині цього брикету є капсула із вакциною. І коли тварина, дика тварина поїдає дану приманку, вона прокушує капсулу, вакцина витікає в ротову порожнину і таким чином відбувається вакцинація диких м'ясоїдних тварин.
Кількість червоних лисиць значно зросла саме після початку повномасштабного вторгнення. На території України заборонили полювання, щоб не викривати позиції чи бази військових. Раніше лише хмельницькі мисливці щороку відстрілювали по 1500 рудих, щоб запобігти ймовірній епідемії сказу серед тварин і людей. Єдиний спосіб боротьби нині – вакцинація. Чи була вона дієвою, перевірятимуть фахівці.
За результатами вакцинування необхідно, щоб провести дослідження на поїдання, на появу в хижаків антитіл проти сказу. От, зараз має проводитись регулювання, не регулювання чисельності лисиць, а, скажімо, відстріл лисиць для проведення дослідження. На території області, відповідно до цих методичних рекомендацій, повинно бути відстріляно близько 650 голів лисиці, це по всій території.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.